Із повномасштабним вторгненням в Україні побільшало людей з інвалідністю. Цивільні, які потрапили під обстріли, військові, які щодня ризикують своїм життям і часто виходять з пекла понівеченими. Як спілкуватися з людьми з інвалідністю, аби не ранити їх? Ви хотіли дізнатися, ми запитали у психолога замість вас.
Мій друг дитинства пішов добровольцем у армію. Після запеклого бою він залишився без обох ніг. Я тільки дізналася, одразу пішла його навідати у госпіталь, але, якщо чесно, почувала себе ніяково. Я не знала, що можна казати, а що ні, що його може образити чи ранити. Зважувала кожне слово, і розмова вийшла натягнутою. Як дати підтримку другу у його новому стані? Проблема – етика спілкування. Відповідає арт-терапевтка Ірина Фролова. Основи етики спілкування.
Спеціалісти наголошують, головне правило, яке завжди варто пам'ятати, перед вами людина. Точно така сама, як і ви. Особистість. Стан інвалідності не робить між вами різниці, як між особистостями.
Незалежно від того, це наш друг, це наш знайомий чи знайома, так? Чи це просто перехожий чи перехожа. Це головне правило – бачити перед собою людину, а потім вже все інше.
Ще одне важливе правило: якщо вам здається, що людина з чимось не справляється, але вона не просить допомоги, то вам швидше всього здається. Людина або справляється, або хоче впоратися сама. Якщо ви надумаєте без прохання кинутись допомагати, психологи не радять цього робити.
Ми можемо запропонувати свою допомогу, якщо ми бачимо, що у людини виникли певні складнощі. Але, по-перше, ми повинні бути готові прийняти відмову. Людина може сказати: ні, дякую, я справляюсь. І вам може триста разів здаватися, що їй це складно. Але це ваші фантазії. Потрібно опиратися на те, що каже інша людина.
Якщо для вас аргументу опертися на слова співрозмовника недостатньо, подумайте, до чого може призвести така непрохана допомога.
Ті рухи, які нам можуть здаватися якимись ніби як недосконалими, для людини це може бути, для людини з інвалідністю, це може бути уже відпрацьована схема рухів. Коли ви кидаєтеся допомагати без запиту людині з інвалідністю, ви можете порушити її рівновагу. І це теж не окей. Це стосується і рівноваги фізичної, і рівноваги психологічної. Людина якось із цим вже живе і якось із цим справляється.
Що варто говорити?
Відчуваєте, що вам ніяково через те, що не знаєте, що говорити вашому знайомому чи знайомій, є банальна, але дуже дієва порада від спеціалістів. Спробуйте бути щирими, висловити усе, що відчуваєте. Це точно ніколи не зашкодить.
Ми можемо так і сказати: слухай, я хочу поговорити про те, що з тобою сталося, але я не знаю, чи буде це доречно. Я розумію, що ти пережив жахливі події, Ми можемо про це поговорити, чи краще тебе не чіпати? І людина дасть вам відповідь. При цьому максимально щиро говорити про свої почуття і про факти, але не додумувати почуття за людину, не додумувати думки і не вирішувати, що людині ок, що людині не ок.
Часто у людей складається враження, ніби краще робити вигляд, що нічого не трапилося, і усе гаразд. Однак саме така поведінка може зробити боляче. Тож навіть якщо вам важко говорити про травму вашого друга чи подруги, навіть це спеціалісти рекомендують проговорити.
Сказати, що слухай, я ніби як здавалося мені, що я зможу про це говорити, а зараз от ком в горлі. Хочу, але не знаходяться правильні слова. Просто знай, що я поруч. Просто знай, що якщо потрібна якась допомога, ти можеш на мене розраховувати.
Чого точно не можна робити?
Якщо вам здається, що, відвівши погляд, ви не акцентуєте увагу на якихось ураженнях, то у цьому випадку усе працює навпаки. Людині може здатися, що ви її уникаєте через її інвалідність.
Важливо пам'ятати, що коли ви будете так відвертатися на вулиці, для людини це може бути травмою. Чому? Тому що вона і так розуміє, що в неї є інвалідність. Ну, ми ж усвідомлюємо, що всі люди з інвалідністю це розуміють. Так? А коли на вулиці перехожі або відводять очі, або намагаються уникати, або переходять на інший бік дороги, це не окей. Це не цивілізована поведінка або не цивілізоване суспільство.
Також психологи радять не використовувати пусті банальні фрази, які за собою нічого не несуть, адже вони ніяк не підтримують, а можуть лише зробити гірше людині, якій ви їх говорите.
Наприклад, фраза «все буде добре». Ну, як людині, яка повернулася із фронту а, з суперважкими пораненнями, а, коли заходиш в палату до неї, здоровий, а, без поранень, казати цій людині «все буде добре». Ну, якщо ти не комунікував до цього з нею в тісному контакті. Це дійсно виглядає і звучить як відірване від реальності.
Більше року ми живемо у новій реальності, в якій нові правила, які варто засвоїти кожному, аби не ранити наших друзів, знайомих чи навіть незнайомих людей.